Доброго дня, шановні. Слухайте, зараз щось таке робиться в інтернеті. Всі щось почали знімати відео, що там будуть розсекречувати рух коштів по всім рахункам, все будуть дивитися, що не було ніяких змін абсолютно. Розкриття банками інформації, яка містить банки щодо юридичних та фізичних осіб. Ось, будь ласка, банківська таємниця як вид інформації, стаття шістдесят про банки і банківську діяльність не була абсолютно змінена, вона є. Стаття двадцять один Закону України про інформацію, вона є. Порядок розкриття банківської таємниці, він був спрощений на запит, ось цей пункт, здається, додався, на запит або письмового дозволу відповідної юридичної чи фізичної особи. Інформація щодо руху умовного зберігання ескроу та операції за ними розкриваються також на письмовий запит бенефіціара. Інформація про залишок коштів на банківській майнові права та кошти, на якому є предметом обтяження. Операції за ним, обтяження, щодо яких до банку надійшли повідомлення, у тому числі взяті банком на облік, інші обмеження, права розпорядження розрахунком розкриваються також на письмовий запит обтяжувача, якщо право обтяжувача на отримання передбачено правочином, на підставі якого виникає таке за рішенням суду, органам прокуратури України, ес бе у, Держбюро розслідувань, органам Національної поліції України, Національному бюро безпеки, оцим всім органам, на їхні запити щодо банківських рахунків клієнтів та операцій, проведено на користь чи доручення клієнту. Ну, податкової ми тут не бачимо. Тобто Бюро економічної безпеки, Антимонопольний комітет не бачимо. Центральний орган виконавчий, що реалізує державну податкову політику. Центральний орган виконавчої, ну, іншими банками у випадках, якщо є підозра про тероризм, це ми знаємо точно. Багато, да, дійсно, багато пунктів додалося, хто може, як може і там, і так далі. Але так, щоб прямо прийшла податкова, зателефонувала, відкрити мені фізособи, а вона ФОП, я хочу подивитися, є чи нема, такого не, немає, без приділа. З чим ця, цей фейк зв'язаний? Тому що я вважаю, що це фейк. З тим, що у нас з вами є така акція, значить, Спецрахунок відкривається для одноразового добровільного декларування. Ми всі знаємо, що зараз триває кампанія про одноразове добровільне декларування. Її строк закінчення мав бути до першого вересня. Ось, Приватбанк ще до періоду до першого вересня надає послуги відкриття поточних рахунків із спецрежимом для задекларування а, ваших доходів, які були раніше не задекларовані. А, процедура перевірки джерела походження активів після відкриття і внесення на нього готівкових коштів банк уживає заходів задля встановлення джерел походження готівкових коштів декларанта шляхом вивчення його доходів, статків, багатства, щоб до, до вимог законодавства у сфері фінансового моніторингу. Ну, це все стосується банківської системи. Податкова, якби повідомлення, декларуйте, все декларуйте, тому що потім будуть перевірки. Термін продовжили одноразового спеціально добровільного декларування. Дивимося, до, до якого числа. Термін подовжили до першого березня дві тисячі двадцять третього року. Тому з першого вересня ваші рахунки ніхто не буде перевіряти. А от після першого березня дві тисячі двадцять третього року, я думаю, що буде е, видано якісь, якусь постанову або наказ для тих, хто являється, для перевірки у фізичних осіб розрахункових рахунків, ті, які являються підозрюваними у збагаченні. От і все. Я вам раніше, хто дивився мої відео, показувала, да, що в електронний кабінет вхідні листи надходить лист від податкової попередження про те, що вас просять з'явитися і задекларувати ваші статки. Якщо у вас є для цих статків пояснення, нічого декларувати не треба. Господі, просто чомусь там податкова не хоче зложити два плюс два. Але а, після цього строку, першого березня дві тисячі двадцять третього року, вас викличуть до податкової для надання роз'яснень. Якщо ви не зможете обґрунтувати а, ваш походження ваших коштів, вашого збагачення а, і неоподаткування тих доходів, то вам прийдеться тоді грати по їх правилам, тобто декларувати і вже не по добровільній декларації, а вже по всім загально зобов'язаним податкам, тобто вісімнадцять податків, вісімнадцять відсотків податку з доходів фізичних осіб та півтора відсотки військового збору, якщо його не піднімуть до трьох.
Це все, що я вам можу сказати з цього приводу. Після цього е, терміну, після першого березня дві тисячі двадцять третього року, скоріш всього, будуть поставлені монітори. Наразі моніторинг поставлений для фізичних осіб, щоб ви знали. Якщо на вашу карту приходить особисту карту більше чотирьохсот тисяч гривень на місяць, то повірте, ваші дані уже фінмоніторинг передав до прокуратури. Це щоб ви знали. А, а якщо такого немає, ми зараз не говоримо про ФОПів, які працюють, які все декларують. Ми говоримо про фізичних осіб, інстасамок, які продають, продають в інстаграмі корейську косметику, а, і нічого не платять, ніяких податків. І ні про що не думають. І думають, та я, я ж жінка, мені нічого не зроблять. Ось. Тому ми говоримо про цих людей. Або я мама, і вони мають мене зрозуміти, бо я себе тільки забезпечую і дитину. Всі рівні, коли починають займатися бізнесом. Просто, щоб ви знали і запам'ятайте це. Немає там, є у нас цілий перелік якихось льгот, є якихось там можливостей, але база у всіх має бути одна. Ви маєте відкрити або підприємство, або ФОП, працювати, заробляти, декларувати, виводити свої особисті кошти і їх витрачати. Ось і весь алгоритм. Тому е, зверніть увагу, що після першого березня дві тисячі двадцять третього року тільки тоді можете бити в барабани, що дійсно будуть перевірятися майже всі розрахункові рахунки фізичних осіб. А, звідки, за який період, не скажу, а, але можу одне сказати, що коли ми робили таких пару декларацій на одноразове добровільне декларування, а, то ми декларували з дві тисячі сімнадцятого року дохід. Ну, для того, щоб вивести а, купівлю, наприклад, будинку, у нас була ситуація, да, а, вивести купівлю до будинку у дві тисячі двадцятому році. Ну, людина не, не декларувала свої доходи, так у неї вийшло. Ну, ми задекларували і заплатили податки. Просто, щоб ви знали. От тоді вже починаєте, а зараз те, що там говорять, з першого вересня, з першого вересня, нічого подібного, подовжили строк цього декларування, вже після цього декларування будуть перевірятися все. Все, гарного настрою, всю інформацію перевіряйте, у всього є законне, законна підстава. Все, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, всіх вас ціную, всіх вас поважаю і всім вам бажаю лише здоров'я. Все, до побачення.